Був простим трактористом. Все, вся моя робота була.
Працював будівельником. Рік назад мобілізований.
Мирне время працював автомеханіком. Постійно чув, що люблю гайки крутити від жінки. Вічно в гаражі, вічно в гаражі. А тут теж сорок дев'ять тонн гайок, да. Воно якось рідніше. Техніка приваблює. Я проходив базову підготовку у Британії на штурмовика. І коли вже повернулися сюди, поставили вибір, хто хоче. Було десять вакансій. Ну, кажу, я хочу. Кажуть, з твоїм ростом не вліз. Кажу, то побачимо, може я влізу. Ну, вліз. Метр дев'яносто.
В учебці, ну, спитали, хто хоче піти в танкісти. Ну, підняв руку, де я, де все, де годі.
Не маючи військового досвіду взагалі, я ніде не служив. Ну, тут опит приходить дуже швидко. Перші бої ми працювали все время на пряму наводку.
Перший наш виїзд був, це менше ста п'ятдесяти метрів. Це по карті. Ну, коли виїхали ближче, то, оказується, ми з такого розстояння не видно. Рельєфність не дає. І, як вияснилося, було шістдесят метрів. Це були, да, будинок, якщо можна так назвати, в якому засів ворог. Він вів там вогонь по нашій піхоті, не пускав далі. І ми тільки від'їхали, наші хлопці зайняли цю позицію. Мотивує, що кожен наш виїзд, кожна наша виконана задача – це десяток збережених наших хлопців. Це оце підталкує нас виїжджати отак от, не дивлячись на те, що йде обстріл, або міномет, або арта, або може хтось вискочить з тим самим птуром. Є ризик, великий ризик. Ну, у хлопців там ще більший ризик.
Ну, я не можу вам сказати, що по нас працює. Міномет, стволка, еф пі ві-дрони.
Виїхали вже почти з села і прилетів ланцет. Ну так, воно засвітило, спишка, так хитануло трохи. Ну, командир каже, газу, газу, і поперли. Ну, виїхали, все хорошо. Легким іспугом, як то сказати.
Родина, жінка, мати, дитина вдома підтримують. Вони теж до останнього не знали, де я. Думали, що то під Запоріжжям десь в ремроті сижу, гайки кручу.
У нас є традиція, як ми виїжджаємо, ми сфотографувалися всі втроєм і поїхали. Донькам написав, що я вас люблю, і поїхав. Хлопці кажуть, треба швидше приїхати, бо їсти хочеться. <laughs> Я кажу, я согласен, все, поїхали.
Захищати прийдеться всім, рано чи пізно це потрібно. І потрібно робити самим. Це наш дім, за нас ніхто не прийде.